Вкрали машину. Одного разу гуляли ми на площадці, у нас є така велика машина рожева, і стояли собі, гуляли, ну, її поставили та і все. І потім, коротше, дивимося, машини немає. <laughs> Думаю, блядь, де ж вона ділася? Ну, коротше, побачили, що мамочка з дитиною катається, і мене це возмутило. Чого я зараз це розказую? Тому що ось ми зараз на другій площадці, і подібна машинка, сіренька, тільки чуть-чуть меншенька, і дітки граються, і я знайшла бабушку, тут бабушка гуляє з дітьми. Я пішла, спитала, чи можна, щоб моя дитина покаталася на їхній машині. Потім моя дитина сіла і пішла кататися. Ну, вона розрішила. А та мамочка мені кажу, подождіть, ну, як це називається? Так я спитала в когось, вони сказали, що то не їхня. Я кажу, ну так значить, якщо не їхня, так значить треба дитині об'яснити, що це чуже, що треба питати, що треба уточнити, чи можна, чи не можна. Яка ваша думка? Ви берете отакого без спросу чужі речі, навіть якщо дитина налітає, так значить треба дитині сісти, розказати, розжувати детально, що треба питати, що треба уточнювати, що це чуже. Напишіть вашу думку. Я думаю, що я, ну, чітко роз'яснила, що якби возмущена була тим, що взяли.